Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, ставите лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Тарас Бульба". Але це не оригінальний твір, а це мальопис видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це мальопис від Костянтина Сулима за Миколою Гоголем. Тобто оригінал цього твору написав Микола Гоголь, а Костянтин Сулима з цього зробив комікс. Також цього автора ще є такий мальопис "Буй вітер", і це перший мальопис, український мальопис, який написав, який написався дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І а це його перевидання теж від А-ба-ба-га-ла-ма-га. А саме цей комікс, е, я, я не читав оригіналу цього твору "Тарас Бульба", але перед тим, як читати цей комікс, для більшого розуміння і щоб було трохи легше читати і, можливо, цікавіше, раджу вам прочитати оригінал цього твору і після нього читати комікс. Взагалі, цей комікс, як сам комікс, його ілюстрації і так далі, мені сподобалися. Але як сам твір і сам персонаж Тарас, е, як сам персонаж Тара, Тарас Бульба, мені він не дуже сподобався. Тобто в нього було два сини, Андрій і Остап. Е, і я не знаю. Е, взагалі Тарас Бульба, він був українцем, і він був на Запорізькій Січі жив, і він був козаком, якимось там із полководців, але його поведінка, його характер і його вчинки дуже часто взагалі дуже сильно безрозсудні і е, недоречні, я не знаю. Також легендарні слова е, "Я тебе породив, я тебе вб'ю", які знають, напевно, майже всі українці. А так взагалі комікс прикольний, сама історія і цей персонаж мені не дуже сподобались, але, можливо, вам вони сподобали, сподобаються, і обов'язково раджу прочитати цей комікс. Або, наприклад, якщо ви прочитали оригінал цього твору, то я думаю, що вам, ну, якщо вам сподобався оригінал, то вам цей комікс обов'язково сподобається. А я раджу вам прочитати ці мальописи, а також раджу вам читати українською, українські твори, а також різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!